Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Реальне тіло. Як виглядають українські захисники з військовими травмами, фіксує фотографиня Марта Сирко. У зоні ризику чернівецький репортер зібрав підбірку трьох найпотужніших землетрусів, які відчували на Буковині. Хто замість Пушкіна? Тривають публічні обговорення, ким замінити російського поета на фасаді місцевого театру. Буковина у жалобі. Сьогодні, 9 лютого, громада нашої області попрощалася одразу із шістьма захисниками. Кращими синами, які поклали життя, боронячи рідну землю від російської навали. У селі Вашківці в останню путь провели старшого сержанта Миколу Кузенка. Прощання із старшим солдатом Володимиром Гаджею пройшло у селі Вовчинець. Старшого солдата Миколу Порфир'єва поховали у селі Лукавці. Солдату Володимиру Бойку останню шану віддали у селі Глиниця, а у селі Орестівка похоронну процесію справили за солдатом Василем Шевчуком. Попрощалися також на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців із солдатом Ігорем Томашем. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. ЗСУ дають гідну відсіч російським агресорам. За добу знищили ще понад 900 окупантів, розтрощили ворожу техніку, влучають по позиціям росіян так, що ті кидають все і добряче накивають п'ятами. Чесно та естетично – саме так вирішила говорити із світом про наших неймовірних військових львівська фотографиня Марта Сирко. Мисткиня присвятила героям, які втратили кінцівки, особливий соціальний проект. Про нього розповіла чернівецькому репортеру.
Людське тіло – це витвір мистецтва, запевняє фотографиня Марта Сирко. Свій черговий фотопроєкт вирішила присвятити українським військовим, які втратили кінцівки. Згадує, надихнулася римськими статуями у Луврі.
Побачила, що в них немає частин тіла, немає рук, ніг, носів, відбиті деякі частини, але вони все одно знаходяться в музеї, вони дуже цінні, вони, по суті, безцінні, тобто настільки вони важливі для культурного контексту. І от ця ідея мені прийшла. Я її обдумовувала доволі довго, боялася написати військовим.
Дівчина не знала, чи сприйме суспільство таку ідею, але перший герой, військовий Саша Терен, який втратив обидві кінцівки на війні, погодився через світлини розповісти свою історію.
Так склалося, що він був добровольцем, і мені здається, що у нього трішки було інше бачення щодо творчості. Я описала йому проект, пояснила, що це ніяка там не еротика, нічого такого.
І він погодився, і ми зустрілися і зробили фотосесію.
Проєкт скульптурний набув розголосу і допоміг мисткині знайти вже шістьох героїв. Марта Сирко додає, паралельно працює ще над одним соціальним проєктом «Неопалимі».
До мене звернулася ще організація, яка допомагає людям з опіками, Неопалимі, і вони запропонували мені спробувати познімати людей саме з опіками.
Головна мета проєкту – якомога більше говорити про наших військових і тих, хто постраждав від цієї страшної війни, розповідає.
Є дискусія, і є обговорення, і це добре, значить люди за це, я впевнена, що їм трішки це відкарбується в голові, і надіюся, що в позитивному руслі воно буде продовжуватись, і наша толерантність до всіх, загалом до всіх, буде лише рости.
А ще допомогти суспільству правильно сприймати таких людей, підтримувати їх, але не показувати свою надмірну увагу. Марта Сирко говорить про це мовою фотографії, відверто та потужно. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Землетрус у Туреччині. В країні продовжують долати наслідки смертоносного лиха. Уряд країни вже повідомив про майже 13 тисяч загиблих. Ще кілька десятків тисяч людей травмовано. Нині в країні відбувається переселення. Жителі виїжджають із сейсмічних територій. Про це повідомив посол України в Туреччині Василь Боднар під час прес-конференції у медіа-центрі України «Укрінформ».
Більшість готелів Анталії також відкриваються для заселення тими, хто бажатиме покинути свої ці території, знищені міста і містечка, населені пункти. І я не виключаю також, що буде розроблена якась окрема програма для тих, хто втратив житло, щоб їм забезпечити проживання.
У зоні ризику чернівецький репортер зібрав підбірку трьох найпотужніших землетрусів, які відчували на Буковині. Столітні історії біди. Дивіться.
За останнє століття на Буковині зафіксували щонайменше 65 землетрусів, шкала яких була практично невідчутною. Та от три найсильніші землетруси у зоні гір Вранча таки повпливали на Чернівецьку область. Серпень 1986 року. Поштовхи цього землетрусу сейсмологи зафіксували у Чернівцях. Потужність сягала 5 балів, але руйнувань не було. У Румунії, де був епіцентр стихії, зафіксували 7 балів. Тоді розлам землі пошкодив десятки тисяч будівель. Внаслідок лиха загинуло 150 людей. Березень 1977-го. Деякі чернівчани і досі пам'ятають землетрус, який тоді стався. Сила поштовхів у нашому місті сягала 5-6 балів. Причиною знов став осередок у зоні гір Вранча. Найбільше постраждали Румунія, Молдова та Болгарія. Бухарест прийняв основний удар. Через катастрофу загинуло 1700 людей. Поштовхи зруйнували аж 35 тисяч будівель.
Найсильніше труханило восени 1940 року. Тоді потужні землетруси відбулись з епіцентрами в Румунії та Молдові. Найбільш спустошливою була катастрофа 10 листопада. Тоді сейсмологи зафіксували поштовхи у майже 8 балів. Руйнувань зазнали понад 65 тисяч будинків, а кількість жертв перевищувала тисячі людей. У Бухаресті посеред ночі завалився будинок Карлтона, де проживали високопосадовці, а частина із них взагалі загинули в обвалах, решта мешканців міста згоріли у пожежах. У Чернівцях теж добряче трусило, та місту пощастило, поштовхи не спричинили масштабних руйнувань. Генрієта Беух, Діана Данилюк та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чи відчували земні поштовхи жителі Буковини? Чернівецький репортер провів власне опитування. Наша знімальна група зупинила 20 перехожих на вулиці Ольги Кобилянської. Із них 11 людей відповіли, що землетрусів зовсім не відчували. Ще 9 містян розповіли, які відчуття пережили, коли Буковину трусило.
Ну в дитинстві, мабуть, трошки. Це було в дитинстві, тому воно так не дуже. І потім, коли казали, а це був землетрус.
Було таке пару раз.
А вони не передбачені. Кожна людина це все сприймає по-своєму.
Я лежав на ліжку і бачу, ліжко ходить. А там сидить, значить, мій колега і так тримається за ручку. Я кажу, що ти мене рухаєш? Значить, це землетрус у нас, коли був 77-й, здається, рік.
Так, і не раз. Не знаєш, як рухатись, чи біжати кудись, чи щось робити, чи не робити.
Колись давно.
Я один раз було таке. Вже не пам'ятаю, який це був рік, але держало дзеркало.
Ну, я маленька була, як він. І коли вставала, і одразу сіла на попу.
Ну, в дитинстві відчувала.
Знайдіть капітальну стіну і не панікуйте. Поради фахівців, як діяти при землетрусі, як вберегти себе та рідних у випадку стихійного лиха та де краще його перечекати. Чернівецькому репортеру розповів сейсмолог Андрій Ніколаєв.
Коли ви відчуваєте землетрус, найкраще просто вийти з будинку. Да? Пройде там декілька хвилин, і ви врятуєте своє життя. Якщо ви розумієте, що все, вийти ви не можете, вам не вистачає часу, знайдіть капітальну стіну, це, як правило, вхідні двері, відкрийте двері, станьте там.
Хто замість Пушкіна? Публічні обговорення, ким замінити російського поета на фасаді Чернівецького театру, триває. Історики театру та журналісти висувають свої версії. Та хто прийме остаточне рішення, Максим Берник розкаже.
Чернівецький журналіст та фотограф Максим Козменко провів власне дослідження. Вишукував у архівних газетах, чиє саме погруддя було встановлено на фасаді місцевого театру і кого зобразили архітектори Фельнер і Гельмер, створюючи свій храм муз.
Я знайшов в інтернеті оцифровані випуски колишньої чернівецької газети «Черновіцер Allgemeine Zeitung» за 1904 рік.
Ось на цій фотографії, резюмує Максим, тодішній головний архітектор Чернівців детально описав зовнішній вигляд театру.
Окрім Шиллера, Гьоте, Гайдна, Бетховена, Моцарта, які нині можна побачити по бічних сторонах театру, там були ще названі два імені Грільпарцера, Анценберга, Анцергрубера, які сьогодні вже ми їх не бачимо.
Місця австрійських драматургів наразі займають бюсти Тараса Шевченка та донедавна ще російського Пушкіна. Максим Козменко вважає, якщо повертатися до початкового екстер'єру, то і бюст Кобзаря теж потрібно замінити.
Це складне питання, бо я вагаюся. Я знаю, що час іде, і ми не повинні прив'язуватися тільки до минулого. Але тому я повністю підтримую ідею, щоб поставити когось із теперішніх, тобто кого люди хочуть бачити.
Тож у Чернівецькому муздрамтеатрі після демонтажу бюсту Пушкіна вже проводили опитування, кого треба увіковічнити на фасаді. Тоді в інтернет-голосуванні перемогла кандидатура Леся Курбаса. Та думки містян і театралів все ж розділилися. Додатково вирішили провести публічне обговорення.
Курбас – це театральний діяч, режисер і так далі. Там мав би стояти український драматург, який фактично на то би заслуговував.
І така пропозиція теж не знайшла однозначної підтримки серед експертів.
Скажи, будь ласка, за кого ти голосувала? За Курбаса. Ви за кого? Ну, ви не голосували, але люди, які більш-менш до театру причепні, всі за Курбаса проголосували.
Зауважимо, остаточне рішення прийматиме Міністерство культури за поданням управління культури Чернівецької ОВА. Та для цього керівництво театру має визначитись із єдиною кандидатурою.
Наступний крок адміністрації театру буде ініціювати створення профільної комісії, вже в якій будуть представники і театральної спільноти, і історики, і громадські активісти. Вже на підставі цього ми будемо клопотати управління культури щодо подальшої долі.
Зібрати таку комісію планують уже незабаром. Нагадаємо, ось так наприкінці грудня бюст Пушкіна назавжди зняли із фасаду Чернівецького театру. Поки тут порожньо, а скульптуру зберігатимуть поруч із погруддям Сталіна у складському приміщенні храму Мельпомени. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Прості правила, які рятують життя. Поліцейські та рятувальники навчили школярів, як вберегти себе. Серед них правила регулювальника і що робити, коли починається пожежа або коли дітвора натрапила на військовий боєприпас. Усі деталі знає наш Микола Швець.
Знаки регулювальника, кажуть поліцейські, мають знати не тільки водії, а особливо пішоходи. Тому для маленьких чернівчан постійно проводять лекції.
Підняв Жезл вверх означає, що увага, зараз буде змінений рух. Тому для пішоходів, для водіїв рух заборонено. Зрозуміли? Далі. Ось такий жест ви бачите. Бачили ось такий жест регулювальника? Що означає цей жест? Цей жест для автомобілів. Ось один автомобіль і інший автомобіль. З руку в руку.
Через часте відключення електропостачання не працюють світлофори. Правоохоронці зауважують, збільшується кількість ДТП, в яких часто винні саме необізнані містяни.
Якщо ви бачите такий жест, рух через пішохідний перехід заборонений. Далі. Такий жест, такий жест, такий жест. Рух дозволений спереду, перед грудьми і позаду спини. Все. І такий жест поліцейського. Рух дозволений де? Тільки виключно ззаді. Все. Три випадки, коли ви маєте право переходити, коли бачите регулювальника на проїжджій частині.
Щоб кермувальники автомобілів при поганому освітленні вулиць зреагували і побачили пішохода, поліцейські нагадують, треба на одяг чіпляти світловідбиваючі елементи, такі от стрічки або браслети.
Навіщо жилетки? Хто може сказати? Скажи, Злата.
Ще якщо буде темно, то щоб водії бачили, що там стоїть людина.
Правильно. А якщо ми Миколі ось тако зробимо? Ну, Микола, давайте руку. О, буде Миколу помітно?
Так.
Ну, він поставив на одну і на другу, і буде рухатися. Буде його помітно?
Так.
Поліцейські також зауважують, під час негоди ймовірність опинитись під колесами автівки значно зростає.
Ми бачимо, що покриття покривається снігом оці буквально декілька днів, то хотілося б звернутися до пішоходів, щоб вони були більш свідомими, так само і водії, щоб вони дотрималися швидкісного режиму, адже ми розуміємо, що дорожнє покриття деколи буває не в відповідному стані, адже комунальні служби там не встигають прибрати.
А як не потрапити у вогняну халепу, дітей повчали рятувальники. Вони розповідали, як правильно поводитись під час виникнення пожежі. Дітей це особливо зацікавило. Яна Чубайко пригадує, як гостюючи у бабусі, горів сусідній сарай.
Я почула правила безпеки під час пожежі. Я почула багато цікавого в тому, як треба поводитися та що треба робити, щоб не загинути під час пожежі та інших небезпечних ситуацій. У нас були в селі по сусідству пожежа. Ми допомагали тушити. Мене не випускали з дому, якщо чесно. Моя бабуся йшла і тушила, допомагала водою тушити. А з районного центру приїжджали пожежники і вже тоді тушили.
Окрім загорань, на Буковині і досі знаходять військові снаряди минулих війн. Часто на них натрапляють діти. Сергій Бабчук каже, тільки минулого року сапери ДСНС знешкодили понад 100 боєприпасів.
Більшість вибухонебезпечних предметів, які знаходять в нашій області, знаходять прості мешканці. Це от людина може йти збирати гриби в лісі, натрапити, може відпочивати біля річки, може обробляти в себе город, як зазвичай у нас буває, наприклад, проводять земляні роботи і натрапляють на якийсь невідомий предмет, ззовні схожий на вибухонебезпечний. Коли приїжджають рятувальники, піротехніки, Вони виявляють, що це, наприклад, якийсь боєприпас минулих світових війн.
Рятувальники наголошують, при виявленні підозрілого предмету потрібно його не чіпати, відійти на безпечну відстань та повідомити про знахідку за номером 101. Схожі уроки для школярів області та міста правоохоронці проводять часто. Наголошують, якщо навчальні заклади хочуть, аби такі уроки провели і у них, слід просто звернутися. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Рекордні позначки на термометрі. Лютий дає про себе знати. У селі Верхній Яловець, що розташований під горою Яровиця, сьогодні на світанку зафіксували 32 градуси морозу. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Селятинської ОТГ Валерій Полянчук. Він опублікував світлину, на якій стовпчики термометра опустилися до позначки мінус 32 градуси. Тож зима продовжує панувати на Буковині. У Чернівцях 10 лютого синоптики прогнозують до мінус 15 градусів вночі, а вдень 1-3 градуса морозу. Опадів не передбачається. По області морозно і сонячно. Температурні показники коливатимуться в межах від 2 до 10 градусів нижче нуля. За останні 130 років максимальна температура повітря була зафіксована у 1973 році – плюс 11 градусів, та мінімальна у 1956 році – 26 градусів морозу. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою C4 і разом до перемоги.